Всім привіт! Сьогодні хочу сказати вам а, дуже цікаву тему, чому а, до такої, як я, е, і взагалі до мене, до моїх а, досягнень і успіхів взагалі, наприклад, або в творчості, або в спорті, відносяться люди байдуже. А, це можна дуже добре зрівнити, знаєте, як от є маса людей, людей, я вже казала, тих, які а, не досягають нічого такого, там, де е, можуть бути більш е, в легких справах е, маса людей, е, так скажем, е, вони успішні. Але є важкі, важкі, розумієте, якісь галузі, п- якісь важкі речі, а, там, де дійсно людина робиться більш відома. І тому е, не всі можуть, і люди відносяться, розумієте, як з- вигляд такий роблять, як байдуже, тому що це можна зрівнити, е, є маса людей, а, вона невіруюча, маса людей, тобто е, вона робить гріх. А є люди, а їх, якщо чесно, дуже мало, це так здається, багато, всі там ідуть зараз по світі про проповіді ці роблять про Бога, там проповідують, це неправда, дуже мало насправді людей, особливо е, дійсно щиро віруючих. І от ці люди, вони, е, розумієте, розуміють, що вони самі гидота, а вони роблять щось не так, вони не праві, і вони вважають, що люди ці роблять з них, знаєте, такою своєю байдужістю, такою своєю якою-то поведінкою, вчинками показують, наприклад, навпаки, їх принижують, ніби ви щось робите не так. Е, е, А насправді вони знають, що вони не досягають, розумієте, от, оцієї такої, я не знаю, так і скажу, якої-то чистоти, висоти у правильних законах, розумієте? І от вони е, роблять, е, як людей цих, розумієте, як ото бажають навіть знищити, а вони не раді, що вони такі самі, не такі, як всі люди, і, і ще хтось, це досягнення, розумієте, це досягнення взяти навіть у Бога повірити, прийти до нього там. А, це дуже важко не робити там гріха і жити по- по-правильному. Тому люди роблять байдужість таку, знаєте, ну, тому що вони не можуть признати себе, що вони гірші, гірші від тих людей. І тому скажу, хто дійсно розуміє, що це важка праця, він це знає, що він щось вартий в житті, щось е, він е, дослідив, е, д- дійшов до чогось того, чого не всі роблять, це одиниці. Не звертайте уваги, тому що я це пройшла, я зараз це проходжу, ще буду проходити. Це все так, заздрість, це все зло, це таке все, знаєте, м, е, це невдячність. Невдячність, що навіть є люди, які навіть щось роблять, е, показують навіть і е, не беручи за це не грошей інколи, н- нічого, навіть подяки. Е, Тому продовжуйте свою справу. Я зараз особисто звертаюся до всіх людей, які взагалі розуміють мене і розуміють, про що я. Такі люди, як я. Не звертайте на цих людей уваги, вони знають за себе, що вони ось такі от люди, так скажемо, не будемо погано казати. І е, ідіть далі, а переступаючи всі незгоди, а всі Е, Всі оці невдоволення, негативні погляди, а, вчинки, слова. Просто йдіть далі і просто знайте свою справу. І якщо вам це потрібно, в кінці кінців особисто вам, не кидайте це діло, займайтесь, тому що навіть зараз рідні люди вас, е, с- с- швидше за все, вони вас осудять, але не оцінять. Не оцінять як особистість, як людина, яка дійсно щось вміє, по зрівнянню з ними. Е, І взагалі, що вона щось дійсно варта в цьому житті. Тому от, от така вам порада. Всім гарного, чудового дня. А з вами Авдєєва. Дякую за перегляд.